Віночок з ягід горобини та квітів. Які гарні китиці горобини. Таке оце понаростало прямо оце над дорогою. Людям пройти нема де. А мені воно треба для віночка, на каркас, хміль. Я його не зв'язую, я його просто закручую гілочками і все. Природа все зв'язала. Джутова ниточка. Я хочу три хвої. Ялиночка, сосна і туя. Щоб гарно пахло новорічними святами. Ну і, звісно, атрибут Різдва, червоний колір, гарна ягідка сюди. Гортензія біленька така, засніжена, пофарбована білою фарбою. Ви вже уявляєте, що то буде? Великі гілки не потрібні. Щоб все було акуратненько. Туя так виручає, вона так гарно загинається під ягодки і така вона мереживна, бачите, таке мереживо. Я люблю тую і ягоди. Правда, Каркуша знає, це моя ворона. Слухайте, що виходить, бачите? Хто тут королева віночків? Покажу батько. Ти казав більше ягід, багато ягід?
Хорошо. А ти де була?
Отут?
Тут була?
Да.
Хорошо. Гарний віночок, правда?
А коли ти його зв'язала?
Оце так швидко вийшла, зв'язала, вже руки наловчилися. Нема, підписниця забрала. Підписниця забрала. Хто? Не знаю. Зацініть віночок. Як вам? Ми його зараз розправимо. Він такий аж мерзлий. О, пташка пролетіла, ягідки. Бачите, як вам така краса? Сніжна, зимова, ягідна. Подобається вам віночок? Зі святами, мої любі. Хай радує вас.